Привіт! Я Сергій Позняк, позивний інструктор. І це проект «Патріот» на телеканалі «Рада».
Сергій Позняк, п'ятдесят років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у дві тисячі шістнадцятому, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі. Сергій Позняк в проєкті «Патріот».
Хтось воює без перепочинку, а хтось дозволяє собі зараз, коли росіяни безжально вбивають і військових, і цивільних в Україні, відпочивати з шиком, прикриваючись званням волонтера. Деякі військовозобов'язані знаходять будь-які лазівки, аби перетнути кордон, і дехто навіть не повертається. Одна з найпопулярніших схем – псевдоволонтерство. Як це їм вдається і хто ці сміливці в лапках, дивіться далі.
Хто тут татко на Авентадорі?
Молодий, зухвалий і заможний. Гучне розслідування про волонтера на Ламборджині Олексія Владімірова «Української правди» не залишило, мабуть, байдужим нікого. Журналісти з'ясували, що за час повномасштабної війни він придбав дві автівки, кожна вартістю понад сто тисяч доларів. При цьому він та його родина не мають у власності жодного бізнесу та нерухомості, окрім збиткового ресторану в столиці. Згідно з розслідуванням журналістів, він міг бути посередником у схемах з капремонтами у столиці та в оборонці. Але під час війни не менше тригерить інше. Він тричі виїжджав за кордон як волонтер за програмою «Шлях». Востаннє на два місяці на Новий рік. Тоді цей волонтер в лапках відпочивав на Мальдівах, в Еміратах, Іспанії та Монако. Такий відпочинок обійшовся за найменшими розцінками від ста тисяч доларів. А от привіз волонтер в Україну два мавіки, рівно два дрони. Кожен вартістю чотири тисячі доларів та печиво. Усе це, до слова, можна спокійно придбати і в Україні. Ще один гучний виїзд за кордон, прикриваючись волонтерством. Чоловік однієї з найпопулярніших блогерш-мільйонниць країни Тетяни Пренткович Андрій Гонковський виїхав до Польщі на благодійний захід, а опинився на Мальдівах. Світлини, які це підтверджують, з'явились в мережі. Блогери відразу почали виправдовуватись, але накликали ще більшу хвилю хейту від українців.
І чоловік після цієї поїздки в Україну так і не повернувся. Де він зараз перебуває, ніхто не коментує. Тікають не тільки блогери та підприємці, а й екс-парламентарі. Троє народних депутатів попередніх скликань накивали п'ятами з країни за програмою «Шлях». Це Сергій Кацуба, Олександр Третьяков і Олександр Зац. За даними Т С К Верховної Ради щодо розслідування фактів нецільового використання гуманітарної допомоги, втекли з країни за програмою «Шлях» і не повернулись близько двадцяти тисяч осіб. І це дані лише за минулий рік.
Знаєте, дуже часто я бачу в соцмережах пости е, про успішний успіх тих людей, наших чоловіків, які виїхали за кордон і не повернулися. Одночасно мені приходять звуковухи від е, моїх підлеглих снайперів, які зараз знаходяться на нулях, на позиціях, в яких вони розповідають, як вони вночі лежали в землі просто і прикривалися від ворожих дронів, від скидів агроволокном. І в мене ці картинки, знаєте, якось, ну, не суміщаються. Я просто відчуваю якісь дивні, м'яко кажучи, негативні емоції. З одного боку, виїхав, не захищаєш Україну, входиш в якісь топи, там тридцять європейські, розвиваєш свій бізнес, а за рахунок того, що хлопці якісь, молоді пацани, лежать зараз просто от під дронами і ховаються від них під агроволокном. Тобто ціна того, що ці успішні успіхи здійснюються за кордоном, це кров, здоров'я, час цих хлопців, які зараз лежать на позиціях під дронами і вбивають орків. І особливий цинізм прикриватися допомогою цим хлопцям. І в мене багато таких знайомих, на жаль, які під прикриттям волонтерства їдуть за, за кордон, займаються якимись своїми справами, а ще гірше, просто їдуть відпочивати. Вони втомилися і привозять якихось пару дронів і реально спеціально це роблять, роблять це умисно. Я вважаю, що такі випадки, кожен такий випадок має бути відсліджений. Мають бути встановлені норми, правила, що таке волонтер, що він має привезти, скільки він може бути за кордоном і яка саме допомога має бути фронту облікована від нього. А тепер до теми, яка, на жаль, торкнулася вже багатьох військових та їх близьких. Лише за перше півріччя двадцять четвертого року кількість лудоманів, людей, які не можуть подолати патологічну пристрасть до азартних ігор, зросла вдвічі. І цей приріст зараз відбувається швидше, ніж це було два з половиною роки тому, до повномасштабного вторгнення. І здавалося б, що це зовсім не військова тема, але це лише здається. У Львові в розшук оголосили військового, який примудрився набрати до півмільйона гривень кредиту для ігор.
І не на себе, а на загиблого побратима. І всі гроші просадив у віртуальну рулетку. Про те, чому це не просто гучна тема, а питання нацбезпеки, далі.
Спочатку він витрачав частину від своєї зарплатні і бойових виплат, потім взагалі всі кошти. Родині боєць З С У розповідав, що командир поганий і не оформлює бойові. Далі сержант почав писати побратимам і просити позичити. І напозичав близько півмільйона гривень. Згодом з частини зник тепловізор. Так головний сержант одного з підрозділів приохотився до онлайн-казино. Коли почалися розшуки, сержант самовільно залишив частину. І це лише один з прикладів наслідків лудоманії у війську. Соцмережі рясніють і іншими. Врегулювати питання покликане рішення Ер Ен Бе О, яке вже ввів у дію президент. Уряд після цього обмежив рекламу азартних ігор в інтернеті і заборонив використовувати символіку З С У та інших військових формувань в рекламі азартних ігор. Організатори ж їх не можуть реєструвати в інтернеті кілька рахунків клієнтів для одного гравця. Нововведення – ліміт коштів, які гравець хоче витратити на азартну гру протягом певного часу. З початку застосування обмежень для азартних ігор в мережі минулої весни вже заблоковано понад дві з половиною тисячі вебсайтів, які забезпечували роботу онлайн-казино без ліцензії. Такі останні дані від Офісу генпрокурора. І нове рішення. Тепер нововведення від Ен Бе У. Кредитів лудоманам більше не даватимуть.
На жаль, я на власні очі бачив шкідливість цієї теми. Коли я лежав у госпіталі у Краматорську, нас в палаті було четверо. І троє бійців грали в е, азартні ігри онлайн-казіно. І один з них так зрадів, що отримав бойові, що зараз зможе ще пограти. Як я його не відмовляв, він грав цілу ніч. І зранку каже: Серега, а купи мені лімонаду, тому що я всі гроші програв в казіно, і в мене нема навіть на пляшку сітра. Переоцінити важливість цієї теми важко, тому що про що думає людина на позиціях, якщо вона набралася боргів, якщо їй потрібно віддавати і потрібно десь шукати гроші. І ще щось потрібно казати рідним, які чекають зарплат, які чекають коштів, яким нема на що жити. Це напряму впливає на боєздатність підрозділів, напряму впливає на мотивацію самого бійця і напряму впливає на е, рівень національної безпеки. Не побоїмося цих слів. Тому е, ця історія Вона потребує особливої уваги і регуляції як з боку держави, так і нас, людей, які це бачать. Важко уявити, що в головах у тих, хто готовий вбивати за гроші. Не за звільнення своєї землі чи за волю своїх близьких, а просто за рублі, за криваві рублі. Коли росіяни потрапляють до нас в полон, вони починають жалітися. Мовляв, я не знав, я не хотів. Але всі розуміють, вони прийшли вбивати нас, щоб купити собі холодильник, щоб купити собі машину чи шубу дружині. Але до українського полону ще треба дожити. Випадків, коли самі ж окупанти катують, гвалтують та вбивають своїх, хоч греблю гати. Про що думають ті, хто продає свою голову за рублі, дивіться далі.
У нас дорога додому тільки в цинковій труні. Наше життя просто нуль.
Своїх не кидаємо, але катуємо і вбиваємо. Так тепер звучить гасло окупантів. Цьому контрактнику ще пощастило. Після того, як вирішив здатись, свої ж спробували вбити його еф пі ві дроном. Каже, дивом промазали.
Це просто м'ясорубка справжня. Сюди завозять обманним шляхом і кидають в м'ясорубку. Свої ж пташкою вбити намагались.
Випадки, коли росіяни катують і вбивають своїх, не поодинокі, особливо якщо окупанти відмовляються йти в сумнозвісні м'ясні штурми, розповідають в ГУР. Наприклад, окупант-полковник на позивний Юрза торік наказував морити голодом, кидати на підвал та катувати тих, хто не захотів бути гарматним м'ясом. Робив це із такою жорстокістю, що за нього навіть взявся російський слідком.
Мені соромно за свою країну, за свій народ.
Але чи мають нас розчулити ці сльози? Ті, хто нині розповідає, мене обманули. Сам пішов вбивати українців за гроші. Мовляв, життя настільки бідне, що іншого вибору Путін їм не залишив. І що говорити про вбивство? Цей окупант, наприклад, зізнається, за гроші людину навіть з'їсти готовий. За це свої ж кличуть його канібалом.
Сперечатись почали. Мовляв, ти б і людину з'їв. Я кажу, звісно, з'їв би, без розмов, як баранчика. Вбивати за гроші – це робота.
Для вас це нормально, так?
Для вас це нормально? Я думаю, що так.
Але ось таких канібалів Путіну не вистачає. Навіть за гроші бажаючих помирати на українській землі недостатньо. Тож суму за голову недорогих росіян доводиться збільшувати. В Москві, наприклад, за підписання контракту можна отримати вже майже два мільйони рублів.
Це десь там понад двадцять тисяч доларів, просто підпиши контракт. Тому загалом я бачив листівки і там два-два з половиною мільйони, не можу Точно підтвердити, що це правда, але можу точно підтвердити, що скоро це буде правда. Робота вийшла дійсно на потік, але у всього є своя стеля.
Щоправда, отримують виплати далеко не всі. Тіла своїх з поля бою окупанти не забирають і записують ліквідованих у безвісті зниклих. Нема тіла, як то кажуть, нема грошей. Тож єдиний варіант вижити і не бути закатованим своїми ж – український полон.
Я хочу сказати, мене ніхто не бив, до мене ставляться по-людськи. Годують, милиці дали, знеболююче.
Лише за рік роботи програми «Хочу жить» добровільно здалися в полон понад три сотні окупантів. Дехто вже повернувся в Росію, а дехто твердить, краще за українську в'язницю вдома не буде. Тож їхати назад в Росію не хоче.
Отже, ми бачимо справжню мотивацію нашого ворога. Це не ідеологія, не якісь цінності, не якась свобода для братського народу. Це елементарні, на жаль, банальні меркантильні інтереси. Ми це побачили в Ірпіні, Бучі, коли вони грабували наші будинки, тягнули на собі унітази, стиралки, килими. І ми бачимо це серед них, в їх підрозділах. Вони агресивні навіть один до одного і хочуть просто досягти переваги один над одним навіть. Особливо це помітно у кадирівських підрозділах, де катування, гвалтування і вбивства своїх, своїми просто процвітають. Мені навіть здається, що вони без усього цього не можуть потрапити в цей підрозділ, особливо до кадирівців. Тому ми розуміємо, з ким ми маємо справу. І ми розуміємо, що цей ворог має бути знищений. Тому що така ідеологія, таке ставлення до інших людей, до інших національностей, до цінностей інших народів – це небезпечно. Це небезпечно для всієї структури світової безпеки. І саме Україна стоїть на сторожі. І саме Україна зараз б'ється за демократичні цінності усього вільного світу. Коли нам здається, що ми втомлюємося, ми маємо задумуватися і розуміти, за що і проти кого ми воюємо. І це має бути мотивація продовжувати боротьбу далі. У часу на війні свій вимір і своя ціна. У яких одиницях визначити діапазон між життям та смертю? Скільки триває постріл ворога, бойовий вихід під ворожим вогнем чи стабілізація пораненого побратима? Чого вартує секунда, хвилина чи година на фронті? Поміркуємо в наступному матеріалі.
Запал гранати ер ге де п'ять горить чотири секунди. Це той час, який відділяє життя та смерть. І саме ці чотири секунди мав боєць бригади Нацгвардії «Буревій» із позивним «Хантер». Ворожий солдат кинув гранату в його окоп. Хантер встиг попередити побратимів та відбігти. Після вибуху він не вагався ні миті. Телеграм-канал «Думки фронтовика» опублікував відео бойового виходу українських військових у міській забудові. Відстань двісті шістдесят метрів, і це дві хвилини сорок секунд. А перед тим було п'ять діб спостережень і розрахунків, як на цій дорозі не потрапити під удар ворожих безпілотників. Бо якщо прорахуєшся, час може зупинитись назавжди. Чи не найбільшу цінність має час від евакуації поранених бійців?
Будь ласка, я розумію, що важко. Вдихни глибоко і напруж легень. А ну давай, будь ласка, хоч один раз зроби мені так.
Час на війні не має однакового виміру. Секунда може відчуватися як година, а доба пролітати за одну мить. Головне – знайти той час, який потрібний, щоб встигнути випередити смерть.
Час на війні має різну швидкість. Я це знаю точно, тому що мені іноді здається, що часу на війні нема. Нема часу на сон, нема часу на їжу, нема часу на роздуми. Є тільки іноді реакції, рефлекси і якісь долі секунди. Але іноді час тягнеться дуже довго. Да? Іноді ми розуміємо, що до чогось, до якогось зіткнення йдуть секунди і потихеньку воно приближається. Іноді час іде дуже швидко. Коли мене виносили без ноги з Серебрянського лісу, мені здавалося, що час от якби витікає прямо з мене, коли е, йшла кровотеча сильна. І ти відчуваєш, що вже багато часу пройшло від моменту поранення, ти вже думаєш, що зараз в тебе закінчиться кров, або ти помреш, або хтось не встигне. І коли хтось встигає, час починає йти швидше, і ти розумієш, що все, що ти вже врятований. Так само, як і от, як для снайпера, весь час поліпшується прицільна картинка, це те, що ми бачимо в окулярі приціла, да? І наступає момент, якісь долі секунди, коли ти маєш прийняти рішення про постріл, на який впливає велика безліч факторів. Тому час на війні – це дуже особлива субстанція, і вона дуже цінна, тому що кожна секунда, кожна хвилина, кожна година – це Або втрачені, або відбиті українські землі. Це або втрачені, або врятовані українські воїни. І це кожна хвилина, яка наближує нас до перемоги. Я нещодавно повернувся з БРки, з Луганщини. А час має значення. І всередині цього часу має значення рішення і реакції. На жаль, я бачив рішення, до яких є питання. Я бачив людей, до яких є питання. І ми маємо це виправляти для того, щоб наша перемога була впевненою і ціна її не була такою дорогою. Ми сьогодні багато говорили про час, але, на щастя, війна – це час не лише на погане, але це і час на кохання. Приїхав на дві доби, щоб освідчитись і знову на фронт. Війна змінила плани багатьох людей, але також змусила їх більше цінувати час та тих, хто поряд. У Черкасах боєць бригади «Лють» Богдан на псевдополяк зробив коханій сюрприз і освідчився. А вона сказала так. Війна для українців – це не лише втрати, але й надбання. Як у цього хлопця і дівчини, які створили сім'ю. Як у мене, коли у двадцять другому році, у квітні, у мене народилася донька Стеша у Львові. Мені дали сім днів відпустки, і я зміг поїхати, потримати її на руках і навіть встриг на пологи. Це життя. На жаль, воно зараз у нас таке, яке включає в себе війну. Але ми повинні пам'ятати про силу кохання, яка а, дає нам сили рухатися до перемоги і захищати наш світ, наших рідних, наших близьких, яких ми любимо. Дуже хочеться, щоб ось таких мирних відео без думок про те, що цього бійця попереду чекає фронт, було більше. За це і воюємо. За це і стоїть кожен військовий і цивільний, які усіма своїми силами наближають перемогу. Це був проект «Патріот». Пишіть про теми, які вас турбують, на месенджери або електронку, яку бачите на екрані. До зустрічі!